Весняні квіти, що курчата ось погреблися під крилами квочки тернової. І так ось повигрівалися на сонечку, на купинах. І ось так дивимося. Дивно, як шафран тут піднімається. Любо йому чекає бджолок, хоча і поруч. Ось така таїна з'явлення, так от, як у якомусь такому мережеві чи плетиві травному. Так, да, бач, так як ідеш і не побачиш. А ось тут стежка, і бачимо, скільки його тут. А ну так, припадем, як подоляночка. О, якась комашка прилетіла. Бджол поки що немає. Не настільки тепло, щоб їм скільки далеко летіти було у цю долину. Тепер пройдемо далі стежкою. Ну і так от розсипи. Усякі тут, скільки хочеш його. І от коли потрапляєш в таку таїну, ну, бентежишся. Як воно, хто його зробив, для чого? <laughs> І ось так укутав, так, ну, як мати дитя укутала і приклала до грудей землі, а цього ось на стежку пустила. І не боїться ж, так? Ось подорожник просох. І там, як бачимо, скільки, скільки, скільки курчаток вицвьохкує тут. Ось. Так. Але тут іще одна дивина. Бачимо, люблять сонечко. Де сонця немає, то де-не-де квіти. А от тільки сонце бризнуло. О, тут як тут. Ось так зверху поглянемо, як на них сонце дивиться. І цікаво, ось коло цього будь-яка, який відлітував, собою оберігає, щоб оце диво сталося цією веснею. Йому приємно. А ось які кушуриння. О, а там скільки і скільки їх не добереться. Не добереться до весни. Так, але вона їх всіх Якось по-своєму розпилинає, наставить бджілку і буде тримати при собі. Ось подивимося, як природа сама себе оберігає. От за декілька років по якомусь шафрановому поклику от терен взяв і такий собі частокіл. Ось була дорога, і терен її повністю переставив, щоб туди не їздили, щоб відбувалася таїна. От такі ось колючки, вони не дають уже, скоро не дадуть і пройти. І з дороги залишилася стежка, і не будемо її розчищати. Тут і поза стежкою ми ще разок нахилимося отак от молитовно в шафрановій молитві. І поглянемо ось отак. Ось така брама закрила таїну шафраном. От як воно все співдушевно, співзвучно живе само по собі і учить нас жити з природою у природі.